Друзі, доброго дня! Раді вас вітати у студії Громадського контролю. І ми розпочинаємо сьогодні серію випусків, присвячених річниці війни і усім, що з цим пов'язано. І сьогодні ми поговоримо про великий аналітичний огляд ООН на 2023 рік та їх прогнози щодо України, який вони буквально недавно зробили. Поговоримо ми про це разом з Сергієм Головацьким. Сергій, привіт!
Доброго дня.
Сергій – волонтер, екс-голова Східного відділення України фонду World Vision, який входить у топ-3 найбільших гуманітарних фонди у світі. Тому ми з Сергієм поговоримо також про роботу таких гуманітарних фондів в Україні, як вони працюють, кому допомагають та з якими труднощами стикаються. І, звісно, поговоримо про цю аналітичну огляд ООН, який Сергій весь прочитав. Це великий огляд, 137 сторінок. Чому він важливий? Тому що цей огляд лягає на стіл керівників країн, які нам якраз допомагають, і є основою, в тому числі, їх рішень щодо допомоги чи не допомоги нам в певних питаннях, в тому числі гуманітарних. Тому дуже важливо нам побачити, як нас бачить світ, а не лише як ми бачимо себе зсередини. Тому ми будемо розпочинати, друзі. Сергій, дивись, у цьому аналітичному звіті є зведена оцінка ситуації в Україні у 2022 році, бо багато статистичних даних і таке інше. Скажи, як бачила ООН нашу країну у 2022 році у цифрах та фактах? Твої.
Ну, можна якби розділити до війни, до початку і почалась війна.
Давай. Угу.
Да? І от що за цей рік у нас сталося?
Угу.
Якщо брати в цілому, я думаю, краще зорієнтуватись на людях саме, тому що це якби головне. І перше, по підрахункам ООН, в Україні населення 43,3 мільйони, але це з тими, хто живе і за кордоном до початку війни.
Ну, так. Так.
Відповідно, за цей час війни, станом на кінець жовтня, цей звіт був по жовтень 22-го року, тобто він вже не включив в себе оці от ракетні удари, перебої з електрикою, їх ще не було на той момент звіту. І з цих 35,6 мільйонів населення живе в Україні на початок війни. За цей час до жовтня постраждало, по статистиці ООН, 21,3 мільйона населення, це більше половини.
Більше половини.
Да, але ті, які потребують допомоги, це 17,6 мільйонів населення по всій Україні.
Угу. Угу.
А хто це такі? Звідки ці люди взялись?
Так.
Ну, перше, сюди входять ті люди, які переїхали, ну, були вимушені переселенці. Тобто вони діляться на дві категорії.
Угу.
На біженців, які виїхали за кордон, і на людей, які залишились в Україні, але переїхали там з окупованих або з територій, в яких зараз триває війна, активні дії.
В інший регіон. Угу. Угу.
Якщо дивитися з внутрішньо переселених, то це 6,5 мільйонів людей. Тобто це люди, які зареєструвалися як ВПО по території України і змінили своє місце проживання. Якщо дивитися тих, хто виїхав за кордон, це 7,7 мільйонів виїхало за кордон, але частина вже повернулася, і також ООН вже дав статистику, що повернулося всього 6,9 мільйонів.
Угу.
Тобто це ті люди, які повернулися у свої домівки. Але якби там нема з усіх, хто виїхав, з цих 7,7 і 6,3.
З усіх, тобто і 6,3. Тобто це загалом з 14 мільйонів 7 майже вже повернулося в свої домівки.
Да. От, фактично виїхала, третина повернулася, дві третини ще десь залишились не повернулися.
Угу. Ага. Угу.
Якщо дивитися у розрізі звідки, то більшість, там 80% повернулися саме з України в Україну, тобто вони не виїхали за кордон.
Угу.
Ті, хто виїхали за кордон, тільки відсотків 20 повернулися. Це, до речі, якщо дивитись на майбутнє, дуже велика ситуація, скільки з них повернеться взагалі.
Тобто 6 мільйонів зараз по статистиці ООН людей, які виїхали за кордон і не повернулися досі в Україну.
Да, але ми кажемо про тих, які реєстровані у Європу, ми не знаємо, скільки поїхало в Росію.
Ну, приблизно. Не зареєстровано. Ага.
Ця ситуація взагалі відсутня, тобто та окупована територія, яка була там одразу окупована, і скільки людей не змогло виїхати в Україну, вони виїжджали в Росію, тобто там теж, я думаю, там теж мільйони людей, які виїхали з тої території вглиб Росії.
Угу. Угу. Ну, або щоб потім назад в Європу.
Або потім, щоб повернутися через Європу.
Ну, є така історія, да.
А далі, якщо от дивитися взагалі про цей звіт у 2022 році, то ООН каже, що втратили житло не відновлювано десь більше мільйона людей. Тобто це ті люди, які вже втратили житло і вони не повернуться, бо їм нікуди вертатися.
Величезна цифра.
І це якби той виклик, який буде в майбутньому, треба буде цим людям створювати нові умови для життя. Ось. Потім, якщо дивитися в цілому, якби, окрім, ну, там є постраждалі, є сектори, в яких вони більш всього постраждали, які потребують допомоги.
Угу.
Як правило, якщо вони змінюються для тих, хто виїхав, і для тих, хто залишився.
Угу.
Якщо дивитися, більш всього постраждали ті, хто лишилися, і їх якби рівень постраждалості оцінюється як дуже високий або критичний.
Ті, хто лишилися де?
Це в територіях, які близькі до військових дій, або в територіях військових дій.
Ага.
Як правило, у них проблеми, ну, взагалі, перша проблема – це втрата роботи.
Ну, тобто, це люди під окупацією чи ні?
Ні-ні-ні.
Ага.
Ми кажемо про тих, хто на території України або близькі до лінії фронту, но якби з території України, да.
Так. Угу. Так, ага.
Тобто вони втратили роботу. І теж по даним ООН, десь більше 60% людей втратили роботу.
Угу.
Більше 80% людей, хто виїхав, втратили роботу. Тому що, ну, вони теж не змогли працювати там, ну, не на місцях.
Ну, зрозуміло.
Тобто 60% втратили на місцях, і 80% з тих, хто виїхав, втратили її.
Все ж.
Слухай, ну я також трохи читав цей звіт, там ще, здається, багато людей були вимушені повернутися от якраз на ці території. Ти можеш трошки про це розказати?
Да, ситуація в тому, що коли ти виїжджаєш, якби у тебе там були якісь збереження.
Не по своїй волі. Угу.
Ти виїжджаєш, ну, ти вимушений, якщо це в Україні, вимушений винаймати житло.
Угу.
Навіть якщо ти приїхав до родичів, або ти там в шелтері живеш, шелтер – це взагалі такі умови, там живуть найнижчий якби, рівень, да, скажімо так, <laughs> життя, тому люди не бажають там жити.
Ну, життєвого забезпечення матеріального люди, яких немає можливостей.
Да. Да, тому вони намагаються або у родичів жити, і це ще більш-менш нормальний варіант, якщо є родичі, або винаймати житло.
Угу. Угу.
Винаймати житло, ну, чим далі, там у Львові це були космічні ціни, всі знають, да?
Так.
Навіть у Дніпрі ціни на житло після початку війни зросли.
Виросли. Росли, да.
Тому, якби, плюс друга проблема, ніхто не хоче брати переселенців працювати, тому що вони думають, що вони повернуться, і, відповідно, вони планують працювати там пару місяців, поки ситуація не стише, і повертатись.
Угу. Угу.
Тому, якби, місцевий бізнес, якщо обирає, то він обирає місцевого, ніж переселенця. Це теж така от диспропорція і якби конфлікт, ну, і їм важко знайти роботу.
Угу. Зрозуміло. І із-за цього частина людей вимушені були повернутися якраз на цій лінії майже впритул до фронту, я як розумію.
Да. Ну, вони повертаються, тому що вони не знайшли місце, де можуть жити, або там умови несприятливі, або вони витратили всі кошти свої заощадження, і їм просто ні на що жити.
Угу. Угу.
І вони вертаються в свої будинки, ну, навіть якщо вони розрушені.
Зрозуміло.
Навіть зараз у Бахмут я знаю людей, які вертаються в той Бахмут, в який вже неможливо вертатися.
Угу. Так, зрозуміло, Сергій, а давай тоді скажи ще, які от там, якщо коротко, головні проблеми бачило ООН у 2022 році у людей?
Тут вони діляться на сектори. Да? Є сектори там освіти, сектори житла, сектори медицини, сектори дітей, інвалідів.
Так. Угу.
Тобто, якщо бачити перше, то це відсоток інвалідів.
Угу.
ООН звітує, що 15% від всіх постраждалих – це люди так чи інакше з інвалідністю. А це люди, які потребують додаткового захисту.
Угу. Додатково.
Тобто вони не можуть, ну, вони потребують додаткових умов. А друга проблема – це, оскільки багато людей виїжджають там в шелтери, да, ці от умови колективного життя, вони непридатні до правил існування, тому що там дівчата, хлопці живуть разом в великих кімнатах.
Угу. Угу.
Це перше, там, це оці соціальні стосунки, да, людей, друге – це хвороби, тому що там хтось захворів, всі захворіли.
Так.
Тобто це така, третє – це там туалети навіть не роздільні, да? Тобто хлопці, дівчата всі ходять в єдину, це гігієна, це теж якби непридатно.
Ну, зрозуміло.
Основна проблема – це втрата доходу, а це основа. І насправді пенсіонери постраждали менше, тому що вони отримували пенсію, як отримували, так і отримують.
Угу.
Да, вони змінили місце житла, там, але у них є дохід у вигляді пенсії, і він більш-менш стабільний був як до війни.
Угу.
Якщо казати про постраждалих фінансово, постраждали сім'ї, у яких, якби, які працювали, тому що вони, окрім себе, ще втримують своїх дітей, Там, да, батьків, можливо, тобто це набагато більший для них фінансовий тягар, і вони якраз втратили роботу і не можуть її знайти.
Ну, зрозуміло, да.
І у них нема підтримки. Ось. І це якби, ну, якщо от ООН зробив звіт, в якому він каже, що у нас до війни в Україні відсоток людей, які були на рівні нижче рівня бідності національного, було 18% людей у 2021 році.
Угу.
У 2022 році цей відсоток зріс майже на 60%. Тобто 60% всього населення України згідно офіційного доходу живе за рівнем нижче національного рівня бідності.
Ага.
І ця ситуація тільки буде збільшуватися, оскільки ми бачимо, як економіка впала за цей час.
Угу.
Вона, до речі, впала там, наскільки я знаю, на 35, здається, відсотків ВВП від всього, що виробляла Україна.
Ну да, десь 35-36, так і є. Так, ну такі не дуже райдужні цифри, але давай продовжимо, ну що робити. Давай поговоримо про 23-й рік. Що в 23-му році прогнозує ООН, які найбільші проблеми та виклики нас чекають, ті ж самі, чи, можливо, якісь нові з'являться?
Ну, вони якби, їх теж багато, і насправді це найстаріша криза взагалі у світі, коли-небудь була, найстаріша.
Угу. Найстрашніша? А, старіша?
Дуже багато пенсіонерів і людей літнього віку постраждали.
Ага.
Це,
Тобто, що обличчя цієї кризи – це літні люди.
да, так. Друге, це ситуація з зимою, ну, тому що ООН ніколи, і взагалі міжнародні організації ніколи не стикалися з кризами зимового періоду.
Угу. Угу.
А це, як вони працюють в Африці, да, там, в різних азіатських країнах, де нестабільність, але це перша криза, яка була зимова, без електрики, і це от те, з чим ми вже стикнулися зараз там прямо в зиму.
Так.
І це та криза, в якій не дуже готові міжнародні організації працювати, бо у них нема досвіду.
У них немає цього досвіду.
Просто нема досвіду. А якщо дивитись взагалі о майбутньому, то якби перше, це території, ну це зруйновані території, да, тому що, по-перше, вони заміновані, і згідно звіту ООН, близько 25% всієї території України можуть називатися замінованою.
Ага.
Тому що це Київська область, Сумська область, які були перші, да, де окуповані, потім Харківська область, потім Херсонська, Миколаївська, там Донецька, і ці всі території заміновані, і воно впливає на наступну кризу, це пов'язано кризу з аграрним сектором.
Нічого собі. Серйозно. Угу. Ну, Харківська також багато. Угу.
Тому що, згідно статистики ООН, більше 60% наступного літа не буде засіяно полів в Україні взагалі. Тому що ці території треба розмінувати.
Нічого собі. Угу.
Друге, це території близькі до зон конфлікту, і бізнес просто не готовий інвестувати, тому що він може не зібрати цей урожай.
Угу.
Ну і третє, це у нього просто нема грошей, тому що в цьому році ми знаємо, що аграрії продавали дуже важко свою продукцію, вони її продавали менше за собівартість, навіть за собівартість палива, щоб доставити там до Одеси або там до західного території України, щоб вивезти за кордон.
Угу. Угу.
Тому це велика проблема, ООН планує її займатися у вигляді там фінансування цього напрямку і пропонує це всьому світу, тому що від цього залежить не тільки наша стабільність, а й взагалі світу з приводу продовольчої кризи.
Ага. Ну, звісно, да, це для них важливо.
Ось. І ще один проблему, яку фіксують, основну, це психологічний стан людей.
Угу.
Згідно статистики ООН, від всіх постраждалих, а це 17,6 мільйонів, 22% людей потребують соціальної і психологічної підтримки, психологічної.
Ну, напевно, навіть ми всі, але ми цього навіть не розуміємо, да?
Да, але 9%, кожен десятий фактично, людина, вона знаходиться в стані середньої або важкої тяжкості психологічної.
Я якби. Угу.
А це вже якби, ну, приводить до більш серйозних, да, проблем.
Ну, зрозуміло.
Тому зараз ООН буде концентруватися і взагалі міжнародні фонди на психологічній підтримці, тому що від цього залежить і бажання людей шукати роботу, адаптуватися на нових умовах життя.
Угу. Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що ООН буде нам також допомагати, і міжнародні організації. І давай якраз зараз я хочу тебе запитати, як працюють гуманітарні міжнародні організації. Ти очолював одну з найбільших організацій у світі, да? Ну, яка є однією з найбільших організацій у світі. Ти працював тут в Дніпрі в її офісі, керівником був східного офісу. Як вони взагалі працюють? На що звертають увагу? Які в них є проблеми? Розкажи нам про це, тому що, ну і можливо, де можна знайти якусь допомогу тим людям, які нас дивляться.
Ну, взагалі, якби коли почалась війна, як, ну, міжнародні фонди, ніхто ж не знав, що буде завтра от війна.
Угу. Да.
Тобто, що сталося? От 24 лютого почалась війна. Маса людей поїхали, ну, за кордон або тікали від території війни.
Угу.
І фонди почали працювати якби подалі і потроху приближуючись до фронту. Тобто, якщо казати там весна, літо, то вони працювали за кордоном. Багато фондів, якщо там хто виїжджав, знає, там була підтримка і житло, і харчування, і там забезпечення одягом, всім, всім, всім.
Ага.
А зараз, якби потім ця, якби одразу територія відкрилася на Західній Україні, там було збудовано багато шелтерів, була підтримка, якби, а Східна Україна, вона була на волонтерах. Тому що міжнародні фонди, у них є протоколи, да, безпеки.
Боялися зайти, напевно, да?
Вони боялися сюди прийти, тому що тут ракети літають, тут можуть бути завтра військові конфлікти прямо в Дніпрі.
Угу. Так.
Тому вони сюди заходили, і фонди зайшли сюди десь у кінці літа. Так само ООН. ООН знаходиться, до речі, штаб ООН знаходиться у Дніпрі, головний штаб України.
Угу. О.
І фактично Дніпро став таким хабом міжнародної підтримки.
Угу.
Тобто тут ООН, тут всі міжнародні фонди зараз. Це більш-менш безпечне місце, максимально близьке до Кордонів, ну, до конфліктної території, тобто звідси легко доїхати в Харківську область, Запорізьку, Донецьку, навіть.
Ну, тобто вони свої протоколи трохи змінили, да? Ну, от, під час війни в Україні виходить безпекові.
Я можу сказати, що їх можна розділити на дві частини.
Угу.
Були ті фонди, які вже працювали з 2014 року, їх було, там, якщо зараз сказати, відсотків 10 з усіх, які зараз є.
Ну, небагато, ну да, небагато.
Вони працювали з 14-го, вони швидше розвернули тут свої штаби допомоги.
Угу.
І були фонди, які тут взагалі не працювали. Вони сюди заходили дуже повільно через Львів або Чернівці, там, де безпечно. Вони там повідкривали перші штаби, там почали допомагати людям і потроху почали їхати сюди. Вони відкрили там Дніпро, Київ, Вінниця. От в цих містах знаходяться міжнародні фонди.
Так, і чим вони зараз найбільше, ну, на чому сконцентровані найбільше, на твій погляд, як ти бачиш?
Ну, цей пріоритет у них міняється. Якщо казати там на осінь, то вони були сконцентровані більш на первинній допомозі.
Угу. Давай. Ага.
Тобто це продукти харчування, бокси, да, ми бачимо, там, як, ну, видають там в усіх, да, місцях.
Угу. Угу. Да, багато.
Друге – це гігієна, базова гігієна, там, ну, щоб людина могла там митися, у неї були свої базові.
Угу.
Потім третє – це місця шелтерів, ну, тобто вони їх починають ремонтувати, вдосконалювати, щоб люди більш в умовах кращих жили.
Угу.
Оце якби основні такі три напрямки.
Так, зрозуміло.
А зараз, ну, взиму це додалася система опалення, електрики, генератори, тому що, ну, але це дуже така повільна реакція, оскільки фонди, по-перше, в них немає цього досвіду, друге, вони, міжнародні фонди, дуже не в контексті, тому що поки, ну, це така система бюрократична, якщо ти хочеш щось зробити, ти повинен якби взяти гроші у донора, а це процес 3 місяців.
Угу. Угу.
Тобто, якщо фонд хоче щось зробити, він повинен думати, що буде потрібно через 3 місяці мінімум, і вже на те заплановувати свою діяльність.
Угу. От скажи, у мене якраз останнє питання щодо цих міжнародних організацій. Гроші. Звідки вони беруть гроші, і чи цей потік грошей він стає більшим, чи навпаки стає меншим? Яка тенденція?
А тут таке унікальне явище, ніколи такого теж не було майже, ну, у світі, коли, наприклад, 22-й рік не було закладено бюджетів на гуманітарну допомогу Україні, бо не планувалося.
Угу. Ну, зрозуміло.
А коли почалась війна, ООН і міжнародні донори просто видали гроші фактично міжнародним фондам і навіть не питали у них, на що тратити. Вони просто дали відомим фондам гроші, це були мільйони.
Угу.
Ну, потратили, я не знаю, ну це більше, ніж там 6 мільярдів доларів було виділено в Україну, ну, за 2022 рік.
Угу.
І вони просто їх дали, і на базі цих фондів вже фонди почали придумувати тот напрямок допомоги і звітувати по ньому.
Ну, по місцю вони вже намагалися розуміти.
Да, а це правило 22-го, це називається flash appeal такий в них назва, типу швидкої реакції.
Угу. Так.
Вона діє перші півроку. Це згідно стандартів ООН.
Угу.
Далі вводиться системна допомога. Тобто це вже розвертаються місії на роки. Насправді ці фонди, що зайшли, і в якому я працював, він зайшов не на один рік, не на два, мінімум на 5 років. А можливо і більше, в залежності від ситуації, яка буде.
Угу.
Тому вони розвертають свою діяльність системно і починають там допомагати системно, щомісячно і якби таким великим напрямком. Тобто закривають ну, якісь, але якби це вже планові гроші. Як взагалі воно працює зараз? Да? То ООН зробив звіт.
Да. Як зараз?
Він зробив цей звіт і показав його всім, хто входить в ООН країнам.
Угу.
Країни мають свої державні інституції, які виділяють, скидаються в цей мішочок грошей. Тобто ООН це все порахував і порахував це в віді грошей. На це все треба там стільки там мільярдів доларів, щоб це всі потреби психологічні, матеріальні закрити.
Так. Угу.
І далі міжнародні організації, міжнародні, точніше, донори починають думати, і ми готові закрити оцей напрямок, там, ми готові скинутися там, для дітей, ми готові для інвалідів, ми для пенсіонерів. Вони скидують ці гроші, це фактично гранти.
Угу.
Міжнародні фонди починають давати інформацію і фактично ці гроші забирати, щоб їх розподіляти вже в Україні.
Угу.
На жаль, якби така ситуація, що міжнародні фонди, от якщо згідно статистики 2021 року, 98,5% всіх міжнародних грантових грошей були направлені в міжнародні фонди. Тобто місцеві організації напряму не спонсоруються. Це, з однієї сторони, це проблемно для нас, місцевих, тому що ми не можемо отримати великі гроші на підтримку, але ми можемо працювати через міжнародні фонди.
Ну так.
Тому вони так і роблять. Вони фактично ну, шукають партнерів на місцях, які є їхніми руками тут, і починають цю допомогу надавати.
Угу.
Тобто вони це роблять системно великими там партіями, закуповують.
Ну, зрозуміло.
Да. Ось. Ну, зараз на цей рік, 23-й, грошей вже менше.
Да. Менше.
Зі слів ООН, вони планують привлекти, мабуть, десь 4 мільярди доларів.
Угу. Ага.
Це те, що вони бачать, що їм вже скинулись або попередньо скинулись.
Угу.
Але це мало. Ну, це не покриває всіх наших потреб в Україні, але це все одно велика сума. І якби 22-й рік було більше, ну, але всі ці от запаси якби вичерпуються. І тут ще друге питання.
Угу.
Держави ж вони допомагають не тільки гуманітарно, а й військово.
А й військово, да.
А фактично це все одно тягар на бюджет цих країн.
Угу.
Тому вони, якщо вони хочуть допомагати військово, вони винуждені гуманітарно зменшувати. Тобто тут такі віси, кому допомагати? Або перемогу України, або допомагати людям, які тікають від війни.
Ну, серйозна дилема. Будемо сподіватися, що наші колеги, друзі та ООН і партнери все ж таки зможуть виділяти кошти і на обидва напрямки. Да? Сергій, дякую тобі за аналітику, дякую за ефір. Друзі, дякую вам, що подивилися. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, розповсюджуйте ефір, підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей в ефірі. До побачення.